Генеральна прокуратура України спільно зі Службою безпеки України продовжує наполегливу роботу з боротьби з організованою злочинністю та корупцією.
Ну, это получился перевертыш. Это человек, который имеет очень много темных сторон.
Генеральна прокуратура України спільно зі Службою безпеки України продовжує наполегливу роботу з боротьби з організованою злочинністю та корупцією.
Владислав Куценко – помічник Генерального прокурора України. І, по суті, вже майже п'ять місяців рупор найвищого правоохоронного органу. З його вуст ми чуємо про резонансні справи, гучні затримання та викриття. Його стрімкому кар'єрному зросту може позаздрити будь-хто. Але зараз навіть не про це. Як з'ясував люстратор, сам Владислав Куценко має чимало скелетів у шафі, які воліє приховати.
И он очень хороший оратор. Все эти качества, если бы они были направлены в то благое дело, которое он заявляет, ну, это надо было приветствовать и просто на таких людей молиться. Но это получился перевертыш. Это человек, который имеет очень много темных сторон.
Э, Я уж сейчас не могу сказать, потому что э, четко по каждому сельскому совету я уже не помню, что у нас там получилось. Ну, я процентов тридцать получал, не больше.
Факти, про які ми дізналися, відверто вражають і свідчать про багаторічні незаконні схеми, до яких причетний сам Владислав Куценко. Але про все по черзі. В руках люстратора дані про кримінальні провадження, які були відкриті дві тисячі тринадцятого в Запорізькій області щодо групи людей, серед яких і наш герой. Згідно з цими відомостями, Владислав Куценко, на той час депутат Запорізької райради, фігурує в низці епізодів з дерибану землі. Аби знайти підтвердження, відправляємо запити до місцевої міліції та обласної прокуратури. І поки чекаємо на відповідь, самі вирушаємо до Запоріжжя. Саме тут, у дві тисячі восьмому році, розпочалась політична кар'єра Владислава Куценка. Сім років тому разом із В'ячеславом Колесниковим, це прізвище також раджу запам'ятати, він стає депутатом місцевої райради від партії «Реформи і порядок». Згодом ця парочка очолила ключові комісії в Запорізькій райраді, які опікувались земельними питаннями. Як переконує нас журналіст і місцевий депутат Андрій Бартиш, це дозволило їм із легкістю проводити потрібні земельні рішення і таким чином за декілька років привласнити близько чотирьохсот шістдесяти гектарів землі.
Запорожский район – это район, который полностью окружает Запорожье протяженностью около ста километров. Территория Запорожского района проходит по элитным землям. То есть, по большому счету, это киевская Конча-Заспа.
Если вы посмотрите, это плавни, это очень хорошие берега Днепра, и поэтому есть на чем нажиться. Один гектар земли возле Запорожья оценивался на то время, в две тысячи десятом году, порядка двадцати-тридцати тысяч долларов.
Куценку, Колесникову та їхнім помічникам приписують кілька схем махінацій. Основні – фіктивна інвентаризація та реєстрація земельних ділянок на підставних осіб. І тут навіть складно говорити про суми, які могли заробити потім на перепродажу. За даними наших джерел, мова йде про мільйони гривень.
Это мы говорим о четырёхсот шестидесяти гектарах, которые, ну, как бы еще мы можем провести параллель с Куценко. А были еще такие схемы, когда скупались небольшие дачные участки, там до полгектара, до прочее, под дачи, под пастбища там выкупались на, за счет студентов. Брался документ человека, ему платилось определенное оговоренное вознаграждение, и он оформлял эти участки и отдавал. десять таких человек забирали пастбище.
Інформацію про махінації наших героїв люстратору підтвердила і інша людина. Він не показує свого обличчя, але розповідає, що безпосередньо працював із паном Куценком. Те, що ми почули, просто не може не цікавити правоохоронні органи.
Так как они мне дают работу, э, есть моя часть, есть ихняя часть. Все. Инвентаризация — это есть э, бюджетные деньги.
И должны были делиться с ними?
Да.
И какой процент был?
Э, Я уж сейчас не могу сказать, потому что э, четко по каждому сельскому совету я уже не помню, что у нас там получилось. Ну, я процентов тридцать получал, не больше. Были доверенности, люди давали доверенности, и потом они переоформлялись. Не на них, а на помічників їхніх, ну и на своих, наверное, людей.
Ну и на родственников оформлялось.
Да, да, на сегодняшний день я знаю точно, в Балабино переоформлено, по-моему, восемь или шесть участков на маму Куценко.
Родичі Куценка і Колесникова взагалі окрема тема. Ось виписки із земельного кадастру. Тільки в селище Балабине мати помічника генпрокурора Куценка Олена Петрівна має шість ділянок. Далі ще цікавіше – батьки, брати і сестри, які із подачі своїх людей у райраді отримали десятки гектарів землі. І за нашими даними, це далеко не повний їх перелік. В політичних колах Запоріжжя В'ячеслава Колесникова та Владислава Куценка називають не інакше як перевертнями. Їм закидають співпрацю з партією регіонів та її одіозним представником Євгеном Анісімовим. Коли ж із ним побили горщики, тоді і з'явилися справи, які подейкують довести до кінця завадили лише події на Майдані. До речі, під час революційних подій у Запоріжжі Владислав Куценко вже в ролі члена партії «Батьківщина» був їх активним учасником і сам звинувачував Анісімова в корупції.
Віддали ліс безоплатно, давайте це питання піднімати. Готувалось це під котеджі пана Анісімова на підставних осіб. Зараз же державні акти роздані, люди. Завтра вони Хортицю вкрадуть в нас. Вони її вирублять, поставлять паркани і нас не пустять, так?
Це не можна допускати.
Особо процветать эти ребята стали, когда они познакомились именно с Анисимовым. С доброго, ну, с доброго согласия этого человека, вот тут уже пошел дерибан полностью. Как только они начали работать в связке администрации Анисимов и молчаливого согласия большинства депутатов партии региона, которые фактически не могли ничего там противопоставить, там решалось за них. Вот у них сразу пошла удача и в земле, и в бизнесе.
Саме час дізнатися про долю кримінальних справ, у яких фігурує Владислав Куценко, люстратор в прокуратурі Запорізької області. І знаєте, ми навіть не здивувалися, коли почули.
В данном производстве на сегодняшний день п- п- принято решение о его прекращении ввиду отсутствия состава уголовного правонарушения.
Кримінальне провадження було закрите дев'ятого вересня. Виходить, що через два із половиною місяці після призначення Владислава Куценка помічником генерального прокурора.
Указанному лицу там о подозрении не сообщалось, он допрашивался свидетелем. Указанное решение никем из заинтересованных лиц до сегодняшнего момента в установленном законом порядке обжаловано не было.
І в той же час нам говорять про зовсім інші факти.
Было уже окончено уголовное дело, которое направлялось в суд. И в этом деле Куценко и Колесников проходил как организаторы преступной, организованной преступной группы. И обосновывалось это тем, что они, используя свое должностное положение, должностное положение, влияли на захват, на получение вот этих участков земли.
Звичайно, ми дуже хочемо поспілкуватися з цього приводу із самим паном Куценком. Непогано було б побачити його декларацію про доходи, яку він мав оприлюднити як державний службовець. Відповідний інформаційний запит до Генеральної прокуратури досі залишається без відповіді. У люстратора є іще дещо – аудіозапис, на якому тодішній депутат райради Владислав Куценко, маючи амбіції очолити місцеву організацію партії «Батьківщина», вже тоді, дві тисячі тринадцятого, заперечив можливість свого притягнення до відповідальності.
Я нічого не робив.
Так это сейчас нормально, считаю, что
Юля хоч підписи ставила. Де мій підпис? На якому договорі? Про інвентаризацію, на посадку.
за границей вот.
Сергіївна, ви ж знаєте, я непоганий переговорщик.
Та ну, Лев Юрійович, ну о чому я ж не сумніваюся. Я просто.
Я сяду з багатьма людьми за стіл.
Цікавий нюанс. Інформацію про вплив Владислава Куценка на розподіл землі, а фактично корумпованість нинішнього помічника генпрокурора, нам підтвердили власне там, звідки він і вийшов у люди – в Запорізькій районній раді. Ба більше, там переконані, що схеми, про які ми вам розповіли, можуть мати прямий стосунок до діяльності народного депутата Сергія Соболєва, помічниками якого, до речі, довгі роки і були Куценко з Колесниковим. Нам розповідають, що від імені нардепа тільки цього року в райраду надійшла ціла купа депутатських запитів, зокрема щодо місцевої землі.
В запросе проверить э, правильность выдачи оформления земельных делянок Значит, тем-то и тем-то гражданам, тем-то и тем-то гражданам. Проверяли все там, где законно, где обычным гражданам. То есть там, где обычным гражданам выделялось, то нужно было все перепроверить. А там, где Куценко с Колесником выделялось, то проверять ничего не нужно было. По земельным вопросам там отдельная тема. Там очень много земли ушло к ним в собственность.
Запити йдуть і йдуть. Відтак постає логічне запитання, звідки все ж таки керували і керують процесами розподілу запорізької землі.
Решили на сессии разобраться с этими запросами, проверить законность этих запросов. Сели и увидели, что запросы подписаны абсолютно разными подписями. Но не может человек подписывать с недельно разные, значит, сегодня одна подпись, завтра. Просто явно, что подписывались за Соболева совсем другие люди.
І виявилось, що принаймні по одному епізоду нардеп Соболєв запиту не надсилав. Ось його відповідь. Тобто в райраду надійшла фальшивка. І не факт, що одна. Чому на це немає жодної реакції правоохоронних органів? І хто, зрештою, ці запити підписував?
Может, Куценко, может, еще кто-то.
Ми намагаємося зв'язатися з Сергієм Владиславовичем Соболєвим. У нас є...
А його немає на цьому тижні.
А, ну, він не в країні чи де?
Е, Його, не, його немає, він за кордоном.
Від всіх цих схем, зв'язків і можливої кругової поруки просто голова йде обертом. Але найголовніше, нам буде дуже цікаво почути, чому все ж таки були закриті кримінальні провадження про відвертий дерибан землі, в яких, зокрема, фігурувало нинішнє обличчя Генпрокуратури, оскільки все це наводить на інші думки.
Фактически сейчас Куценко и добивается того, вещая, излагая определенную информацию. Он же не работал никогда в прокуратуре, мы даже не знаем, есть ли у него юридическое образование. Добивается он одного, чтобы те уголовные дела, которые благополучно когда-то похоронили, для того, чтобы их не реанимировали.
Також ми хочемо почути особисто від прокурора, чому він до цього часу поєднує посаду в Генпрокуратурі із членством у Запорізькому керівному партійному органі, а також побачити його офіційну декларацію про доходи, дані про майно, яке належить йому і його родичам, тобто інформацію, яку він всупереч чинному законодавству досі не оприлюднив.